Нині свято нашого народу, День захисників вітчизни, День козацтва і Покрова. За дніпровськими порогами, за південними дорогами наші прадіди жили, найславніші козаки. І не буде переводу українського народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Гей, козаки йдуть!
Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля. У дорогу козаки та збиралися, вже сіделечко лягло на коня. Вирушали козаки на світаночку, шлях далекий і важкий пролягав. Тільки вітер молодий їм насвистував, степ широкий козаків проводжав. Полетіли козаки та й на кониках, під копитами земля аж горить. Поспішали козаки, славні лицарі, рідну землечку свою боронить.
Козак – людина чесна і смілива, найдорожче йому – батьківщина.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Пісню козацьку я заспіваю, шапку козацьку від прадіда маю, вберу шаровари, вперіщу гопак. Погляньте на мене, ну чим не козак?
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
День захисника вітчизни, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає.
Наш татусю пішов на війну, захищає мене і мамусю. Свого тата я сильно люблю, і за нього я щиро молюся. Любі ангели, що в небесах, дуже хочу тебе попрохати, розгорни свої крила, як птах, і від куль заступи мого тата.
Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, її Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти. Я малюю свого татуся, на малюнку він знову зі мною, і радіє родина уся, бо живий вернувся героєм, Божий ангел, що угорі, глянь на землю, війна не стихає, волонтери тут і лікарі, заступись і за них я прохаю. Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти.
Я молюся за тебе, солдате, щоб не влучило військо вороже. Сину, друже відважний мій, брате, мій земляк, бережи тебе, Боже.
Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти.